Вітаю! Сьогодні буду готувати розсувний батон. Виходить дуже-дуже смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую сам батон. Буду нарізати його кубиками, не доходячи до дна, це обов'язково. І тепер нарізаю повздовж. Ось виходить такий батон. Тепер підготую сир. У мене такими от слайсами. Можна використати і звичайний шматок сиру. І наріжу його полосочками. І ще навпіл. Тепер в кожну щілину батона буду закладати шматочок сиру. Ось погляньте, який має вигляд батон із сиром, наче їжачок. Тепер підготую соус. Візьму трішки зеленої цибулі і наріжу її дрібненько. Додам цибулю до розтопленого вершкового масла. Трішки перцю меленого і солі. Перемішаю. І тепер соусом змащу батон. Беру форму, застелену пергаментним папером, і до неї переношу батон. Поливаю залишками соусу і ставлю в розігріту духовку, включену на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин, щоб сир розплавився. Ось запікся батон. Клас. Чудовий варіант до пінного. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!